Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Одне з ключових питань зараз – це ситуація в енергетиці. Почнемо з головного. Енергосистема цілісна і працює стабільно. Енергетики контролюють ситуацію, однак генерації електроенергії не вистачає, аби покрити все споживання. Тому Укренерго вимушене повернутися до графіків відключень як до промисловості, так і для населення. Уряд, енергетики та всі відповідальні відомства працюють в безперервному режимі, щоб максимально покращити ситуацію. По-перше, продовжуємо ремонти. Сьогодні виділяємо сімсот двадцять шість мільйонів гривень для державної компанії «Центренерго», якій належить Зміївська ТЕС та Трипільська ТЕС на Харківщині і на Київщині відповідно. Кошти для відновлення цих ТЕС будуть виділені з резервного фонду державного бюджету. Також для відбудови цих критично важливих теплоелектростанцій виділяємо ще вісімсот двадцять шість мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії, тобто загальна сума буде складати більш ніж півтора мільярда гривень. Очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів, роботи мають відбуватись максимально швидко. Друге завдання – це децентралізація та забезпечення надійного енергопостачання для критичної інфраструктури. Зараз у медичних закладах України є вже понад одинадцять тисяч генераторів. Наявність у лікарнях зі стаціонарними відділеннями щонайменше одного генератора є умовою для контрактування з Нацслужбою здоров'я. У межах спільного проєкту зі Світовим банком ми встановлюємо в медзак-, медзакладах сонячні станції з акумуляторами, які накопичують електроенергію. Наразі понад шістдесят лікарень мають такі станції. Нещодавно медзаклади у двадцяти областях України отримали триста систем зберігання енергії. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року медзаклади України отримують дві тисячі таких систем. Дякую всім партнерам, які долучаються до цих проєктів. Забезпечуємо також заходи соціального захисту. У центрах надання соціальних послуг наявні понад шістсот генераторів, інтернатні заклади мають сімсот вісімдесят генераторів. Центри надання адміністративних послуг – п'ятсот сорок п'ять генераторів, а сто дев'ять обладнані сонячними панелями. Все це означає, що попри наявні відключення і складну ситуацію, наші громадяни матимуть доступ до медичних, соціальних та державних послуг. Цю роботу необхідно не просто продовжувати, але прискорювати і розширювати. Тому завдання для кожного міністерства і міністра – забезпечити енергетичну автономність усіх визначених закладів у вашій галузі та відповідальності. Це стосується як електроенергії, так і опалення.
Ще один ключовий елемент посилення нашої енергетичної стійкості – це енергоефективність. Ми вже говорили про те, що О С Б Б можуть отримати компенсацію від Фонду енергоефективності за встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів для опалення. Важливо, що це гранти в розмірі до двох мільйонів гривень, тобто держава дає кошти, аби люди покращували умови свого енергозабезпечення. Місцева влада має також активно включитися в усі ці процеси. Міністерство інфраструктури та Фонду енергоефективності буде доручено разом з місцевими керівниками пропрацювати програми забезпечення мінімальної енергетичної незалежності громад та окремих багатоквартирних будинків. Має бути забезпечено роботу ліфтів, помп для водопостачання на верхні поверхи, окрема робота по генераторах та сонячних панелях. Четверте завдання, яке також напряму пов'язано з нашою енергетичною незалежністю та стійкістю, це збільшення видобутку енергоресурсів. Насамперед ми говоримо про видобуток газу. У дві тисячі двадцять третьому році державний «Нафтогаз» запустив вісімдесят шість нових свердловин. Від початку цього року було запущено ще сім нових свердловин. Важливо, що компанія досягла найвищого видобутку за відповідний період впродовж останніх двох років. Завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік для «Нафтогазу» вийти на видобуток в розмірі близько п'ятнадцяти мільярдів кубів газу. Дякуємо усім енергетикам, які працюють двадцять чотири на сім та з повною віддачею, аби відновлювати і посилювати нашу енергосистему. З огляду на всю складність ситуації, вкотре закликаємо громадян ощадливо використовувати електроенергію. Це має стати новою звичкою і новою нормою для всіх нас. Дякую за увагу. Слава Україні!